Вправа 1160. Правильний дріб х п'ятнадцятих скоротили на деяке число і отримали дріб 4 ігрекових. Знайди значення х і y. Ну що ж, оскільки 15 у нас можна представити в вигляді добутку тільки як 3, що множиться на 5, то х п'ятнадцятих могли скорочувати тільки на 3 або 5. Ну що ж, записуємо тоді, що 15 дорівнює 3, що множиться на 5. Так, записуємо тому дріб, записуємо х п'ятнадцятих могли скорочувати тільки або просто на 3, або 5. Є? Ну, гаразд. А чи могло бути число 5? Ну, ми скорочували х, так? Якщо ми скорочували його на 5, то отримали 4, то х у нас 4, що множиться на 5, це буде 20. Так, записуємо, що х, оскільки, пишемо, оскільки 5, що множиться на 4, дорівнює 20, а 20 більше 15, так, то дріб не був, краще так, не був правильним, якщо його скорочували на 5. Є? Ну що ж, 5 нам не підходить, тобто виходить лише, що дріб скорочували на 3. Отже, записуємо дріб х п'ятнадцятих скорочували на 3. Так, тоді записуємо y дорівнює 15, що ділиться на 3, і це дорівнює 5. Так? А х дорівнює 3, що множиться на 4, це дорівнює 12. Є? Ну що ж, давайте відновимо тоді запис. Отже, у нас тоді був такий запис 12 п'ятнадцятих. Це дорівнює. Скоротили і чисельник, і знаменник на 3. Це був правильний дріб. Тобто 12, що ділиться на 3, це буде 4. А 15, що ділиться на 3, це буде 5. Отже, це дорівнює, записуємо 4 п'ятих. Є. Записуємо відповідь. Знайди значення x і y. Ну що ж, x у нас вийшло 12, а y у нас вийшло 5. Ну що ж, ось таке завдання на особливості скорочення дробів. На цьому вправу завершено.